Життя іде і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Пампадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі, цю землю завжди бачили всі тіні, щоб ті ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди, життя іде і все без коректур. І як не пишеш, так уже й буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони, як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони, як ріки. Люди не бійся душу шукать, бо в цьому схибиш, то вже не віки.